Щорічно в межах акції «Нагодуй пташку» вихованці закладу дошкільної освіти «Соняшник» у Решетилівці разом із батьками майструють годівнички для птахів. Цьогоріч їх виготовляли з дерева та пластикових пляшок.
Дітки разом з батьками вивішують годівнички у нас на подвір'ї. З захопленням розповідають, як і з чого виготовляли ці годівнички, з яких матеріалів, хто їм допомагав у цьому. В екологічному гуртку дітки виготовляли еко-годівнички у формі шишок і ялиночок. Ми ці еко-годівнички повісили також поряд з нашими годівничками, які зроблені власними руками.
Окрім ялиночок, малеча виготовляла й так звані годівнички-їжачки. У яблука вставляли насіння соняшника. Діти охоче ділилися своїм досвідом створення годівничок та розповідали, чим підгодовують птахів узимку.
Мама і папа сделали годівничку, і ми на дерево повісили і, і поїсти. І соняшник брали, насіння, пшеницю.
До доброї справи долучилася й вихованка дитсадка «Ромашка» Кіра Кашуба разом із татом.
До мене звернулася дитина, каже: папа, давай зробимо годівничку для птахів, бо в зимовий період їй немає що їсти. Ну а як же я відмовлю дитині, як вона хоче? Да, трошки зайняло часу, вроді на перший погляд її легко зробити, але все це треба до кучі склеїти і скрутити, то трошки ми з Кірою посиділи, покрутили її дві годинки часу, і годівничка готова.
Я папі допомагала робити годівничку, а, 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 а розфарбовувала з сусідом.
А що ви сипете пташкам там?
Для пташків корм. У нас, у нас є пташка, і ми сипемо корм для птахів.
Взимку птахів найкраще підгодовувати сирим несолоним насінням соняшника та гарбуза, просом, пшеницею, несолоним салом, горіхами й сушеними ягодами, такими як горобина або калина. Важливо, щоб корм був натуральним, без солі та спецій. Категорично заборонено давати чорний хліб, смажене, солоне, кисле та пшоно.